Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді джерело безперебійного живлення з вбудованими літій-залізофосфатними акумуляторами та номінальною потужністю 100 Вт Marsriva KP7 Pro. Пристрій, який допоможе заживити найпотужніший wi-fi роутер, GPON термінал, домашню систему відеонагляду і навіть зарядити смартфон під час тривалих відключень електроенергії. На відміну від повербанка з кабелем живлення для роутера, який по декілька разів на день слід перемикати туди-сюди, коли вимикають і потім вмикають світло, або народних ДБЖ, в яких за півроку вздуваються конденсатори чи виходять з ладу акумулятори. Цей пристрій набагато зручніший та потужніший, має швидку зарядку, а також захист від перенапруги, короткого замикання та перезаряджання. Тому обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар на підтримку каналу, так як за декілька хвилин ви дізнаєтесь, на що здатне це джерело безперебійного живлення, скільки часу він заряджається та як довго працюватиме роутер і GPON термінал під час вимкнення електроенергії. Продається Smart Mini UPS у фірмовій картонній коробці, на якій відображені основні характеристики пристрою: понад 12 виходів, гігабітний PoE, залізофосфатна батарея, цифровий екран, захист від перезаряджання та розряду елементів живлення. На звороті відображена типова схема підключення та докладні технічні характеристики. В комплекті KP7 Pro, кабель живлення довжиною 1 метр, 3 DC-DC кабеля живлення товщиною 24 AWG і роз'ємами 5,5 на 2,5 мм, PoE-конвертер та посібник користувача. Корпус ДБЖ має металевий корпус і пластикову передню панель. Розмір та докладні характеристики ви можете бачити на своєму екрані. На лицевій панелі присутній логотип компанії та панель індикації, кнопка вмикання, вимкнення та цифровий LED-екран. На боковій панелі знаходяться вентиляційні отвори для забору повітря, а на задній панелі вентилятор, який спрацьовує тільки при увімкненні та при максимальному навантаженні. Присутній стікер з назвою моделі, а також технічні характеристики, тип акумулятора та його загальна ємність. Це збірка з 4 залізофосфатних елементів ємністю 6000 мАч, яка видає 76 Вт годин. На задній панелі знаходиться роз'єм для мережевого кабеля 100-240 вольт, гігабітний Ethernet порт з постійною напругою 24 вольт 1 А або 48 вольт. Поруч відповідний перемикач напруги, один DC роз'єм 9 або 12 вольт із перемикачем напруги. Зверху група із чотирьох стандартних DC роз'ємів 5,5 на 2,5 мм, 12 вольт 5 А, один DC роз'єм 5 вольт 2 А та один USB-A 5 вольт 2 А.
При перевірці кожного роз'єму пристрій гарантовано видає заявлену потужність. Роз'єм 9 або 12 вольт видає 2,6 А. Усі роз'єми на 12 вольт легко тримають 5 А, що становить понад 50 Вт з мінімальним відхиленням по напрузі, що може бути обумовлене кабелем живлення. Логіка роботи пристрою. При підключенні ДБЖ до побутової електромережі він автоматично активує процес заряджання вбудованого акумулятора і переходить в режим очікування. До речі, процес заряджання батареї від 0 до 75% займає лише 2,5 години. Надалі процес заряджання сповільнюється, я так розумію, для збереження ресурсу акумуляторів. Крім того, на швидкість заряджання не впливає поточне навантаження. Натиснувши кнопку живлення на 2 секунди, ДБЖ вмикається та подає живлення на усі роз'єми. На екрані відображається рівень заряду акумулятора у вигляді 4 сегментів, а також потужність, яку споживають усі підключені пристрої на даний момент. Короткотривалим натисканням на кнопку живлення можна переглянути поточну напругу в побутовій електромережі. При роботі ДБЖ від вбудованої батареї на екрані відображається відповідний індикатор. Звуковий сигнал при ввімкненні або роботі від батареї відсутній. При відключенні електромережі безперебійник з нульовою затримкою переходить на живлення від вбудованого акумулятора, а на екрані відображається поточне навантаження. В моєму випадку це 7-10 Вт при роботі Wi-Fi роутера Xiaomi BE5000 та GPON терміналу. У разі відновлення напруги безперебійник автоматично переходить на роботу від мережі. Усі підключені пристрої працюють як і раніше. Wi-Fi роутер та абонентський термінал навіть цього не помітять. На відміну від попередньої версії Marsriva KP7, версія KP7 Pro працює краще. Навіть якщо батарея була повністю розряджена, при відновленні напруги ДБЖ автоматично вмикається, відновлює живлення роутера і GPON терміналу та паралельно заряджає вбудовану батарею. Як ви бачите, Marsriva KP7 Pro я тестував в парі з роутерами Xiaomi BE5000, а також TP-Link 840N. Маршрутизатор Xiaomi живиться від напруги 12 вольт і під час роботи споживає в середньому 7 Вт. При цьому комплектний блок живлення має потужність 12 Вт. Маршрутизатор TP-Link живиться від напруги 9 вольт і споживає лише 3,5 Вт. GPON термінал живиться від 12 вольт і споживає не більше 2-3 Вт при максимальному завантаженні мережі.
Так ось, при підключенні роутера TP-Link 840N дбж безперервно працював 15 годин. У випадку роботи з більш продуктивним роутером Xiaomi BE5000 стандарту Wi-Fi 7 плюс GPON термінал, час автономної роботи зменшився майже вдвічі і становив 8 годин, що цілком логічно. Потужніший пристрій споживає більше енергії, старенький і простенький роутер споживає значно менше. А тепер давайте розберемо корпус пристрою, розглянемо та оцінимо схемотехніку дбж і в тому числі перевіримо, який тип і ємність акумуляторів тут встановлено. Ми бачимо, що на материнській платі присутній трансформатор потужністю 100 Вт. Діодний міст та транзистори мають достатньо великий радіатор. До речі, під час роботи вони нагріваються до температури близько 40 градусів, тоді як корпус взагалі прохолодний. Як ви бачите, батарея надійно закріплена та має декілька силових виходів, під'єднаний термодатчик, а також вихід на плату балансування заряду акумуляторів. Це як мінімум вказує на те, що акумулятори заряджаються правильно і відповідно прослужать довго. І як ви бачите, батарея складається з 4 ліферів 32700, ємність 6000 мАч, що сумарно видає 12,8 вольт та 22 тисячі мАч, або точніше 76 Вт годин. При перевірці ємності батареї вона видала 5,3 Ах від заявлених 6 Ах і відповідно 64 Вт годин. В цілому дана схемотехніка дбж доволі типова і тривалий час успішно використовується іншими виробниками, для прикладу Netology UPS, Gizzu, Elecstor. Також буду радий почути і вашу думку в коментарях. Напишіть свої ідеї щодо компонентів пристрою. Підбиваючи підсумки, можна чітко сказати, це реально потужний дбж, працює безшумно, має відносно швидку зарядку батареї та може забезпечити енергію усі підключені пристрої тривалий час. Звісно, хотілося б більшої ємності батареї та можливості автономної роботи пристрою декілька діб. Це цілком нормальне бажання при блекауті. Проте 8 годин для роботи потужного роутера стандарту Wi-Fi 7 – це достойний результат. Повертаючись до об'єктивних зауважень в роботі дбж. Це нелінійне відображення ємності батареї на цифровому екрані. А саме, після 6 годин роботи пристрій може показувати 50% заряду, а після 8 годин 0%. При цьому показник споживаної потужності дуже точний, на рівні професійного тестера. В цілому роботою дбж задоволений. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. До зустрічі!